Що таке передбачення та передвизначення у Божому плані? Бог всезнаючий. Він знає минуле, теперішнє, майбутнє, але його знання не контроль. Він знає, яке рішення ми приймемо, але він не змушує нас це робити. Це є передбачення. Бог бачить наперед, але поважає нашу волю. Він бачить усі можливі шляхи, але рішення залишає за нами. З іншої сторони, передвизначення – це не про те, кого Бог обрав для спасіння, а про те, що Він приготував для тих, хто обрав довіряти Йому, тобто усиновлення, вічне життя, оновлення. Тому ми не просто спостерігачі Божої волі, а Його партнери. Тому наші рішення, молитви мають значення. Тому передбачення – це Боже бачення того, який вибір ми зробимо, а передвизначення – це наша доля у Христі Ісусі. І свобода волі – це доказ Божої любові, бо Він хоче, щоб ми відповіли Йому взаємністю, добровільно.